Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми й далі будемо повторювати матеріал, вивчений вами в десятому класі. Згадаймо, як вимірюються відстані між основними фігурами стереометрії – точкою та площиною, прямою та площиною, а також між площинами. Вимірювання відстаней між різними фізичними об'єктами є одним із найпоширеніших видів математичної діяльності людини. Часом, моделюючи фізичні об'єкти, можемо зовсім знехтувати їх розмірами, і задача на знаходження відстані між цими об'єктами зводиться до вимірювання відстані між точками, тобто визначення довжини відрізка. В інших випадках, моделюючи деякі об'єкти під час вимірювання відстані між ними, не можемо нехтувати всіма розмірами. Наприклад, коли йдеться про вимірювання відстані між електролампою і столом, якщо першу можна ототожнювати з точкою, то для моделювання столу більш вдалою буде площина або її частина. Аналогічна ситуація виникає щодо відстані між фасадом будинку і парканом, яка зводиться до визначення відстані між паралельними площинами. Або під час встановлення вертикальної рейки на певній відстані від стіни, задача знаходження відстані між цими об'єктами зводиться до визначення відстані між паралельною прямою та площиною. Це не повний перелік способів виміряти відстань у просторі між об'єктами. Згадаймо, як узагальнювали поняття відстані між фігурами у просторі в десятому класі. Отже, відстанню між фігурами називають довжину найкоротшого з відрізків, що з'єднують е, точки даних фігур. Якщо фігури перетинаються, то вважатимемо, що відстань між ними дорівнює нулю. Це й зрозуміло, тому що фігури загалом, так би мовити, не віддалені одна від одної. Завдання знаходження відстаней між довільними геометричними фігурами видається надто загальним, а тому в десятому класі ви обмежились детальним розглядом відстаней між найпростішими фігурами простору – точками, прямими, площинами. Як і в планіметрії, ці відстані реалізуються через довжини відповідних перпендикулярів. Крім того, до зазначених ситуацій часто зводиться завдання про вимірювання відстані між більш складними фігурами.
Отже, відстань від точки до площини дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з цієї точки на дану площину. Відстань між прямою та паралельною їй площиною дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з довільної точки прямої до даної площини. Відстанню між мимобіжними прямими називається довжина їх спільного перпендикуляра. Вона дорівнює відстані між паралельними площинами, які проходять через ці прямі. Відстань між паралельними площинами дорівнює довжині перпендикуляра, проведеного з довільної точки однієї площини до другої площини. Знаючи відстані між фігурами, ми можемо описати їх взаємне розташування за допомогою чисел. А щоб уточнити взаємовідношення прямих і площин, слід виміряти кути між ними. Такі вимірювання застосовують як в теоретичній частині геометрії, так і в практичній діяльності, у геодезії, мореплавстві, космонавтиці тощо. Отже, кутом між прямими, що перетинаються, називають величину найменшого з кутів, утворених цими прямими. Кут між прямими є величиною, що набуває значення від нуля градусів до дев'яноста градусів. Кутом між прямою та неперпендикулярною їй площиною називають кут між прямою та її ортогональною проєкцією на цю площину. Нагадаю, що кут між прямими, що перетинаються, набуває значень в межах від нуля до дев'яноста градусів. Тому кут між прямою і площиною є величиною, що набуває значення в цих межах. Кут між прямою та площиною, в якій вона лежить, вважають рівним нулю градусів. Кут між прямою і перпендикулярною їй площиною вважають рівним дев'яноста градусам. Кутом між площинами, що перетинаються, називають кут між прямими, що утворюється під час перетину цих площин, площиною, яка перпендикулярна лінії їх перетину. Розгляньмо задачу. Рівні прямокутники А Б С Д і А Б С один Д один лежать у перпендикулярних площинах. Знайдіть відстань між мимобіжними прямими А Д один і С один Д, якщо А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, Б С дорівнює двадцять сантиметрів. Оскільки Д один А і С один Б перпендикуляри до прямої перетину двох перпендикулярних площин, то Д один А перпендикулярний площині А Б С.
С один Б перпендикулярний площині А Б С. Побудуємо ортогональні проекції прямих А Д один і С один Д на площину А Б С. Проекціями є відповідно точка А та пряма Б Д. Шукана відстань дорівнює висоті А H прямокутного трикутника А Б Д. З теореми Піфагора Б Д дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. За властивістю висоти прямокутного трикутника, згідно з якою ця висота дорівнює відношенню добутку катетів до гіпотенузи, маємо відстань між мимобіжними прямими А Д один і С один Д дванадцять сантиметрів. Сьогодні ми повторили технологію вимірювання відстаней та кутів у просторі. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей, хай вам щастить!